Українська містика з голівудськими спецефектами. В Івано-Франківську презентували новий вітчизняний трилер «Тіні незабутих предків». Нічого спільного із поетичним кіношедевром Параджанова тут не знайдеш. Навпаки, молодіжна кінострічка нагадує комедійний фільм жахів, замішаний на моторошній українській легенді. За сюжетом доля людства опиняється в руках звичайних студентів. Вони відкрили браму до потойбіччя і тепер з допомогою мольфарів мають протистояти усілякій карпатській нечисті. На горянському тлі чимало американських алюзій. Утім, це лише аби відповідати найкращим канонам світового кінематографу.
Ми вже звикли настільки психологічно нас задавила там чи Росія, чи хто завгодно. Так вже нас дотиснули, що тільки нам показують своє інакше, ми кажемо, це не наше, це американське. Ми використали дуже багато колориту. Ми відкрили квітку папороті, цвіт папороті, ми показали його, який він є. Ми показали, хто такі мольфари. От, глибше показали. Тобто є багато ще в нас чого, ну, невідкритого, і це треба показувати.
Містичну історію про згарду та демонів знімали спочатку у Карпатах, а відтак і в наймальовничішому українському вузі Чернівецькому університеті. Акторський десант вітчизняного трилера дібрали теж неабиякий. Попри вже відомих зірок, більшість все-таки дебютанти. Однак таланти, яким до снаги перевтілитися у нелегкі ролі, режисер шукав по всій Україні.
Мені здавалося, що готи, вони, ну, дуже дивні. Але коли я спробувала цей образ на собі, я зрозуміла, що вони такі круті. Вони, по-перше, не попсові, у них є якась глибина, загадковість, таємничість, і мені це дуже-дуже сподобалось. Було в чому просто покопатися як акторці.
Ну, спочатку у мене це не дуже виходило, бо я був надто добрий, як мені казав Любомир. Але потім він мені, він, він мені нагадав про фільм е,
Я йому вставив просто гачків.
«Адвокат диявола». Він каже, от подивися на Аль Пачіно, як він е, робить е, диявола в кінці, там є монолог такий класний. І я можу сказати, що деякі фішки, можна так, ну, назвати це, я брав від нього. Любомир потім сказав, що о, це десь там. Ну, так ми перевтілювалися.
Містика чи ні, але перевірити на собі карпатські легенди довелося і знімальній групі, мовляв, у процесі роботи й самі двічі бачили привидів.